Іван, розкажи, як розпочинався твій шлях в футбольному клубі «Юність», як виникла в тебе пропозиція перейти в цю команду, чи довго ти думав над пропозицією?
Ну, я в міжсезонні, в мене якраз був такий період, що я був без команди. Я тоді з Олександрії пішов, при-, перейшов в еф ка Львів, побув півроку. І якраз взимку поговорив з знайомими, з пацанами, які грали тут в Білці, вже багато кого знав. Чесно, про обласний футбол ніколи не цікавився, не міг, не знав, е, що то за команда і взагалі які там команди є. Але казали, амбітна команда з хорошими цілями. І я якось так зідзвонився був, е, з тренером Богданом Костиком. Поговорив, казав, що приїду на пару тренувань, подивлюся, бо мені треба було якраз тренуватися з якоюсь командою, я був тут вдома у Львові. І вийшло так, що я і лишився, то все, ми домовились, договорилися, і так затягнуло, то вже п'ятий рік пішов, як я в команді.
Тобто, десь з твоїх слів зрозуміло, тебе Богдан Костик переконав все-таки залишитись тут і продовжити тут свою футбольну кар'єру.
М, ні, в загальному я планував, у нас була домовленість із президентом, і з тренером, що я до літа, е, буду лишитися ніби тут, щоб потренуватися, бо в мене якраз був тоді такий період тяжкий, що я команду не міг знайти, і хвороби в мене були. І я все-таки вирішив лишитися тут у Львові, вже не їхати нікуди в команду взимку. І до літа, а з літом вже будемо думати. Але все так помінялося, е, кажу, все настільки солідно, і команда має такі амбіції, що я нічого не вигадував і лишився тут надалі.
Розкажи про свій перший сезон в футбольному клубі «Юність», наскільки він був успішний для тебе, для команди.
Е, перший сезон, ну, всі сезони були успішні, бо ми вигравали, е, всі, всі матчі. Там бувало таке, що в рік ми могли одну поразку мати в чемпіонаті, і там в аматорах якось одна-дві нічиї, якісь поразки. Е, та супер все складалося.
От згадай перший рік, перше чемпіонство, емоції для тебе.
Перший рік, е, був, напевно, для мене самий такий цікавий, то тоді на Скіфі, як ми грали фінальну ігру, е, ну, я ще, м, те-, з такою, е, кількістю вболівальників, які були тоді на трибунах, стикнувся перший раз. Е, то було щось, ми вийшли, я пам'ятаю, тоді на розминку, е, почали кричати наші «Білка» з Миколаєва, поділились на одну сторону, на другу, і йшли по тілу мурашки були наскільки, ще на, перед розминкою, як ми виходили тільки на поле.
Ну, то було дуже, то запам'ятається, напевно, на все життя.
Ти сподівався побачити таку кількість вболівальників на золотому матчі?
Чесно, ні, я був шокований. Ми які грали там домашні ігри, десь виїзні, там було, ну, фанати наші завжди їздять на ігри, на виїзда, ну не стільки, то, мені здається, одна там сторона трибун була повністю вся зайнята, половину наших, половину там Миколаєва, половину Білки, а друга була частково напроти сторони. Ну, там, напевно, тисяч три-чотири, я так думаю, якщо не більше було. Ну, дуже багато.
Пригадай сам поєдинок, він не просто розпочинався для нашої команди, але все було з хеппі-ендом. Які були емоції під час матчу, після матчу?
Угу. Е, та, ми програвали один нуль. Пішли в роздівалку, але нічого, якось ми, нас тренер м, словами якось е, підвів до того, щоб ми вийшли на другий тайм і по-інакшому почали ігру. Зразу зрівняли по ходу е, другого тайму рахунок один один, потім овертайм. І вже там вже дотиснули суперників, і потім ми вже святкували.
Які були емоції, от пригадай.
Та емоції перемагати якісь чемпіонати, кубки, коли ти перемагаєш ігру, завжди приємно. А якщо ще й коли там на трибунах чотири-п'ять тисяч людей кричить, згадую навіть таке, як ми от вже виграли ігра, ігра закінчилась, і ми просто до фанатів бігли всі до трибуни, кричали, ну, то було дуже, потім підкидали тренерів, президента, всіх отак по колу кричали. Ну, було дуже супер.
Е, ще питання е, по ходу е, цього поєдинку. Все-таки золотого матчу, е, зрештою, могло і не бути. От чи до кінця вірив, що буде такий поєдинок, чи вірила вся команда, в принципі, там не все від нас залежало.
Ну, та правильно ти кажеш, не все від нас було залежало. Ми виходили на поле, робили свою справу, ми вигравали кожен поєдинок і чекали просто на помилку суперника. І якраз, ну, ми знали, що був календар, що останні тури в них тяжкі, і що, ну, йшла так, тягнулось, тягнулось, тягнулось. Друге коло вони все перемагали, ми так само. І останній, остання ігра якраз два-два, я то пам'ятаю, ми в роздівалці вже з пацанами ми там Фагічі обіграли великим рахунком, і в роздівалці вже всі дивилися, в телефонах сиділи, і який рахунок закінчився.
Е, давай йдемо далі. Другий сезон, е, також чемпіонський, також з золотим матчем.
Угу.
Які емоції від цього сезону?
Друге чемпіонство було в Винниках.
Е, То було теж цікаво. Ну, вже по ходу поєдинку е, ніби три нуль рахунок, але все одно такі фінальні ігри, вони завжди такі бойові, цікаві. Е, Добре, що так склалося для нас. Так легко, ніби так здається. І так само раділи, тішились в кінці поєдинку те саме, що скакали, обнімалися, підкидали там тренерів всіх, президента, бо то вони того варті.
По емоціях різні емоції були. От для тебе перше чемпіонство, відповідно, друге для команди, друге для тебе, відповідно, третє для команди, там два золоті матчі, різні емоції.
Угу. Ну, перше, то таке, я перший раз стикнувся з тим взагалі обласним футболом. І, і от чому я і так і надалі лишився. Е, команда ставить цілі завжди перемагати, хоче вигравати всі кубки. Е, і зато ми так договорилися далі, далі, я так лишався. І ми виграємо, значить, все правильно, добре робимо. І супер.
Наступний сезон, в принципі, напевно, десь найлегше чемпіонство для нашої команди. Офіційно команда стала чемпіоном Самборі після перемоги, там недосяжна була в турнірній таблиці.
Угу.
Пригадай цей сезон, чи можна це чемпіонство назвати найлегшим?
Е, ну, то що легше, то вже під кінець, під кінець турнірної таблиці. Там якось ще п'ять-сім турів лишалося, і було три-чотири команди, які одне-два очка нас було е, різниці. І то вже потім вже між собою такі ігри були стики, і вже повідсікалися одна-дві команди, і ми так всі ігри, як завжди, перемагаємо в більшості. І ще між суперниками, які боролися, то ми їх відсікли, і ми достроково вже стали чемпіонами. А в Самборі то вже ми просто такий матч теж видали дуже класний. І так само вже святкували, пам'ятаю, їхали зі Самбора в автобусі вже, як завжди, вже в ресторан, і там вже далі було цікаво теж.
Наступне чемпіонство, все-таки непростий рік, рік в період війни в Україні, непростий чемпіонат, додавались нові команди, молоді команди. От, наскільки от важко було втримати оцей статус чемпіона? Все-таки система чемпіонату була іншою, там фактично без права на помилку. Більше того, команда ще й кубок виграла в цьому сезоні, от пригадай.
Угу. Ну, то вже ми кожен чемпіонат грали різний, який вигравали кожен, по-інакшому був регламент, вони щоразу міняли, і то завжди тяжко на другий рік знов втримати, доказати, що ми чемпіони, стати ще раз новим чемпіоном, то дуже тяжко. Але ми все правильно робимо, ставимо все правильно перед собою цілі від керівництва, від президента, підхід тренерів, підхід всіх до клубу, від футболістів. І все супер.
Е, В цьому році також команді вдалося кубок виграти, раніше не вдавалося. Чому так?
Та то вже кінець чемпіонату. Ми все чемпіонами ставали. Потім, може, десь розслабленість. Я не можу сказати, що від футболісти не хотіли, ми не хотіли виграти той кубок. Ми хотіли, звичайно, просто щось нам бракувало, десь втома, десь ще щось. І добре, що ми от того року, ну, минулого, як вже останній рік, як чемпіонами стали і кубок виграли, що ми так настроїлися і вже дожали вже максимум, все, що могли.
От останній кубок, там також такі були деякі валідольні матчі. От як ви себе заставили все-таки перемогти? Е, Що було те в цьому сезоні, що не було в попередніх? Все-таки також кубок був після чемпіонату, після чемпіонства.
Угу. Е, ну от, сила волі пацанів, десь переломні були в одній четвертій, одна восьма, ми з п'ятничанами дуже могло закінчитись вже все там, і не було ні там одної другої, фіналу вже більше нічого не було, могло там закінчитись, ми по ходу проігрували два рази, але десь от ми з пацанами е, знайшли силу і, і от затравилися, і вийшли на поле, і зробили результат, і виграли три два, вижили максимум. І все дійшло до фіналу, і зробили свято для вболівальників, для всіх нас, і кубок виграли.
В попередніх сезонах, коли не вдавалося виграти Кубок Львівської області, чи були в команді провальні матчі, на твою думку?
Ні, кубок взагалі то таке, що з одної гри команди настроюються, чи то була там друга ліга, перша, чи то з прем'єр-ліги, команда виходить ще й проти нас. Всі завжди виходять проти нас, напевно, в два-три рази ще більше настроюються, бо знають, що ми чемпіонами вже який раз і хочуть обіграти. Коли ми зробимо якусь помилку, не, не виграємо, з нас дуже от, вимагають того і судять за то. Але коли от, ми обіграємо когось, то скажуть, ну, то вони чемпіони, то так має бути. І за то так.
Е, Ти в команді вже там, по суті, чотири роки, можливо, навіть трішки більше.
Угу.
От яким для тебе от був цей футбольний період в юності?
Ну, то можу сказати, самий для мене такий самий цікавий, ми як одна сім'я, одне ціле. Буває таке, що там по дві-три людини щороку міняється, футболісти приходять, нові одні йдуть, але ми, у нас такий костяк є. І за рахунок того ми і виграємо ті ігри, виграємо чемпіонство, кубки. За рахунок от така у нас маленька своя сім'я.
Е, В чому юність була сильнішою всі попередні роки, коли здобула там п'ять чемпіонств поспіль? Е, В чому була сила юності, зважаючи на те, що конкуренти також ставили завдання такі максимальні, конкуренти були також дуже-дуже достойні. В чому юність перегравала, переважала своїх суперників?
Ну, за рахунок от солідності, підходу до таких деталей, як то кажуть, в футболі мілочей не буває. І от все так, все солідно, президент до того відноситься, в тренера, підхід до кожного, теж підбір футболістів. І, і за рахунок того і чемпіонами ми стаємо вже який рік, і якщо все так надалі буде, а воно так і є, і рок, рік за роком і воно буде далі так продовжуватися.
Часто кожного сезону йдуть футболісти, приходять нові футболісти. От десь як вдається от команді втриматись на високому рівні, вигравати, вигравати трофеї десь? Кого це найбільша заслуга, на твою думку?
То, звичайно, що від президента все йде. Президента теж там хтось надихає, ще там друзі завжди з ним приїжджають, вони щось обговорюють, планують щось десь вище, ще там щось. І отак по, від президента, тренера і футболісти, фанати, звичайно, і приходять, молодці на домашніх іграх стабільно, ми граємо вдома, до села всі з'їжджаються, що нижня, що верхня, де б ми не грали. Хотілося, щоб завжди так було, підтримка була, хочеться завжди, коли ми навіть щось у нас не складається по ходу ігри, ми хочемо, щоб підтримували нас, кричали приємні слова. От.
Для тебе особисто, для команди є значення, коли Олександр Рулько є на матчі, чи коли його нема на матчі? Тобто...
А, а він завжди є. То навіть, я пам'ятаю, одна ігра, ми грали на аматори, чи в Тернополі, чи в Чернівцях.
<laughs>
В Тернополі, мені здається, з якоюсь командою його не було, і ми якраз тоді проіграли два нуль. То ніби Агрон. Е, чи, ну, на аматори ми грали, він один раз по, не, чомусь не приїхав, мав якісь справи, щось було таке, і він не приїхав, і ми проіграли. А так то він завжди на кожній грі, він завжди з нами, він, він завжди з нами.
От наскільки близька комунікація з президентом, наскільки вона додає сили вам, гравцям, як взагалі от, відбувається ваше спілкування до матчу, після матчу, розкажи.
Мгм. Ну, до матчу ми особо не спілкуємося. Після матчу завжди, президент завжди з нами. Він, ну, що я повторюсь, на кожній грі завжди. Він після того завжди до нас приходить, ми здоровкаємось, вітаємо один одного з перемогою. Самі приємні моменти. І я кажу, от і за рахунок того ми одне ціле, одна сім'я, і від того йде і результат.
На твою думку, наскільки величезна заслуга Олександра Рулька в тому, що команда виграла п'ять чемпіонств поспіль і встановила такий рекорд в Львівській області?
Його підхід до, до своєї справи, до всіх своїх справ, чим він займається, його харизма. За рахунок того він, він хоче перемагати, він ставить перед собою цілі, робить все для того, щоб тільки прогресувати, для команди він все робить, і від того йде і результат.
Чи пригадаєш ти матчі, коли президент заходив в роздягальню і намагався так е, щось сказати, що його не влаштовувало? Чи були такі моменти, якщо були, чи вас це мотивує, чи навпаки це відволікає?
Щоб роздівалку прямо після ігри мені не було, я не можу згадати, але було вже трошки емоції стухали. Якщо десь в чемпіонаті ми якусь поразку несли, або якась нічия, то ми день у нас був вихідний, і ми на другий день, якщо було тренування, то президент приїжджав, раз чи два таке було точно, то ми е, говорили таких, президент трошки своє, е, не, то, що йому не подобається, він нам все висказав. Сказав свої цілі, що треба виграти то, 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 я хочу, я все для вас зроблю, я хочу бачити від вас результат, і що ви... А від себе він сказав, що він зробить все для того, щоб... А ви, головне, виходьте і вигравайте. Такий один-два рази було, що ми так поговорили. Після того ми виходили, вигравали і ставали чемпіонами.
Як взагалі ти особисто, як команда, переносили невдачі? Все-таки там кожна невдача в кубку чи в чемпіонаті там розцінювалась майже як сенсація в останні там чотири-п'ять років. Як ти особисто, як команда переживали от, ці невдачі, якщо вони були?
Ну так, я з самих початків я відчуваю по-різному, хочеться завжди все перемагати, але ми є всі люди. І ми мусимо розуміти, ми і так чемпіонство, ми вже зробили великий в тому році, зробили для вболівальників, для всіх нас приємний момент, ми ставали чемпіонами. То, що ми кубки не вигравали, було неприємно, але ну, виграти все теж, ну, це нереально. І були якісь от помилки, що ми неправильно підходили до чогось, і зато ми не могли виграти в кубку. Але ми зробили висновки за ті роки, і в останньому році, оце, коли ми зробили золотий дубль, що виграли і кубок, і чемпіонат, ми зробили, значить, все правильно, переосмислили. Головне робити висновки.
Ти пограв з багатьма гравцями в футбольному клубі «Юність», там багато людей вже пішло з команди. Хто тобі запам'ятався найбільше і чому? Можливо, десь з кимось там найбільше здружився, в когось щось навчився, комусь навпаки ти поміг особисто, чи можеш якісь пригадати якісь історії, там, якісь особистості? Там, наприклад, Олег Панасюк Омара на Лізаду згадував.
Ну, особо там виділяти не буду, так пацани всі е, дуже позитивні, класні, приємні. Головне, от, людяність, от душа людини. Футболіст то одне, але коли от, треба бути насамперед людиною по житті. І от що я говорю, що у нас в Білці от одне ціле, кулак один, сім'я така у нас в загальному, і всі були приємні як люди, як персони, потім вже як футболісти.
Е, Повернемося ще до теми футболу. От ти прийшов в обласний футбол. Наскільки тебе здивував його рівень? Чи сподівався, що тут такий рівень і футболу, і, зокрема, і вболівальників?
Ну, футбол Львівської область, Львівська область, я думаю, сама сильна по областях, тому що ми грали навіть по аматорах. І ну, порівняти там другої ліги, то як, ну, на рівні е, другої ліги обласний. От футбол дві-три таких команди, які борються за вершини, сміло можуть грати в другу лігу і боротися теж за перші місця. Е, підхід Білки, який є, то точно я можу гарантувати, що то є е, друга, перша ліга, середнячок першої ліги, друга ліга. Ось, і, і від того є результат, і від того є от, чемпіонство, і, і все.
Е, Які матчі тобі запам'ятались найбільше, якщо так е, прокрутити назад чотири роки?
Зразу от в голову прийшов поєдинок, матч з Рухом минулого, минулого року. Ми три нуль програвали. Ну, в першому таймі тут десь хвилина, напевно, двадцята була, двадцять п'ята, ми три нуль проіграємо. От такі поєдинки саме більше запам'ятовуються. Вже фанати, от то, що я завжди говорю, що хочеться, щоб фанати вірили і до останнього підтримували, а ну, не викрикали щось неприємне. І матч закінчився чотири три, от таке, ото на все життя, напевно, запам'ятовується. Що ми по ходу ігри знайшли сили, пере-, перебудувалися і відіграли такий поєдинок. І якраз ми не мали вже помилок, щоб втратити. Ми за чемпіонство боролися і ну, таке запам'ятовується. І ще запам'яталося з Погоню. Так само ми проіграли два нуль. Сьома хвилина, щось три один вже, ми щось сьома, десята якось, ну там вже тоді ще президент е, приїхав, запізнився на ігру, і пацани, хто були на заміні, е, питаються, який рахунок, а ми якраз вже два нуль проіграємо. Він каже, дивиться там на годинник, а яка то хвилина. І все, і там теж були такі, потім ми два один, зразу три один, і ми відіграли, і ми чотири три, чотири три, здається, теж виграли, якось так. То з Погоню запам'яталося.
Ну і наостанок твої побажання вболівальникам на цей сезон, на майбутнє.
Е, Хочеться подякувати їм за те, що вони приходять, підтримують нас. Зараз такий час, зараз е, війна. Дякую, звичайно, саме головне подяка то нашим солдатам З С У, що вони роблять для нас, що дають нам змогу і грати, і тренуватися, і тішити їх тими перемогами. Від себе ми е, хочемо сказати, що ми будемо все робити для того, щоб ми перемагали, робили вам, е, робили для вас приємне, а ви тішились за нас.